Бердичів отримав програму соціально-економічного розвитку на дві тисячі десятий рік. На сорок четвертій сесії Бердичівської міської ради її затвердили місцеві народні обранці. Протягом року минулого через фінансово-економічну кризу у місті відбувся спад промислового виробництва. Нестабільними виявилися результати фінансово-господарської діяльності суб'єктів господарювання, зросла частка збиткових підприємств і організацій. Стала більшою сума заборгованості з виплати заробітної плати та сплати страхових внесків до пенсійного фонду. Незадовільною залишилася ситуація з розрахунками населення за житлово-комунальні послуги. Із позитивного спостерігалося зростання середньомісячного розміру заробітної плати, незначне зменшення кількості безробітних, розвиток сфер торгівлі, ресторанного господарства і побутового обслуговування населення. На вирішення цих та інших проблем, підкреслили керівники міста, і були спрямовані завдання і заходи, що увійшли до програми. Зокрема, основними пріоритетами соціально-економічного розвитку Бердичева на поточний рік визначені стабілізація промислового виробництва, розбудова виробничої соціальної інфраструктури, залучення інвестицій в економіку міста, розвиток малого підприємництва. Окрім того, до числа пріоритетів увійшли зростання зайнятості населення, розвиток галузей соціального спрямування та підвищення соціальних стандартів і рівня життя городян. Програмою розвитку визначено, як розвиватиметься місцевий господарський комплекс, в її положеннях розповідається, яким чином відбудеться забезпечення функціонування економіки Бердичева та що заплановано у плані розвитку сфери обслуговування населення. Розробники програми також не обминули своєю увагою розвиток соціальної сфери, передбачивши цілий ряд відповідних заходів. Останній, сьомий пункт документу, розкриває проблемні питання і основні напрямки діяльності ринку праці, грошових доходів, соціального захисту населення та пенсійного забезпечення.